Слони, тримайте челендж від ГО «Сталева гвардія». За ініціативи громадської організації «Одна кров» ми створили цікавий формат, дуже важливий, як на мене, соціальний формат. Називається він «Від серця матері до серця воїна».
До неї долучилися сім'ї, матері, дружини, сестри безвісти зниклих хлопців, полонених хлопців, загиблих хлопців, за що їм дуже велика шана, дуже велика дяка від нашої громадської організації, тому що ці матері, вони сталеві. Сталеві, тому що вони в цей день повинні були отримувати квіти від своїх дітей, а натомість вони знайшли в собі сили, щоб задонатити кров і врятувати життя інших дітей, таких же самих синів і доньок України, які її боронять.
Сьогодні ми здавали кров, готувалися до цього. Там, особа дієта, режим.
Як на мене, це дуже символічно і соціально орієнтована акція, яка закликає усіх єднатися. І саме напередодні такого важливого і відповідального дня, Дня матері, ми вирішили доєднатися до такої чудової ініціативи, як акція по донації крові.
Дуже добре, що є такі акції, де можна вийти і поспілкуватись з тими ж людьми, які мають таку саму біду.
Зокрема, ми хотіли б передати челендж такої громадської організації, як громадська організація «Слони». Я знаю, що вони теж готові до донації крові, і передаємо їй цю ініціативу.